Перший тайм ми переграли, я вважаю, повністю команду. Другий трохи підсіли, але забили все-таки переможний гол та вирвали перемогу.
Олександрією ніколи не виходить грати по-іншому, тому що це така справжня бойова, сильна, фізично, атлетична команда, тому з нею завжди ігри, де на перший план виходить якась боротьба, так?
Дякую за приємні слова. Це була дуже тяжка гра з дуже сильним суперником. Команда, що йде в лідерах у другій лізі, і це так називаємо гра була за 6 очок. І очікували, що буде багато боротьби, хто зможе переломити хід зустрічі в єдиноборствах і кому більше повезе в реалізації моментах, то і сьогодні і виграє. Тому я дуже радий за команду і щасливий, що сьогодні ми здобули три важливі очки.
Так, вони перехопили ініціативу, але ми не сіли в низький блок та почали грати вище, високий пресинг, і нам вдалося перевернути гру.
Довелося терпіти на початку другого тайму, але все ж таки команда потім перехопила знову ініціативу і вже не віддала її до кінця матчу.
Ну так, я так розумію, що Олександрія після перерви вийшла і десь задача їх була запресингувати. Наша задача була витримати цей пресинг, так, не пропустити в ці моменти і десь знову потім взяти гру під свій контроль. Частково вдалося, частково не вдалося, але вже результат на табло, <laughs> тому, напевне, вдалося.
Чим ви сьогодні більше задоволені, результатом чи грою?
Чесно кажучи, грою, тому що перший після нашої останньої гри з Металістом, де ми зазнали поразки, так, і на фоні дуже такої невиразної гри, то сьогодні я була задоволена саме якістю гри. Так? Було приємно дивитися, і це, можливо, перша гра, коли я стояла на бровці і навіть <laughs> не було що там кричати, підказувати. Ну, звичайно, якісь моменти, ось, але насамперед якістю гри я сьогодні задоволена.